Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо знайомитися із статтею Олени Писаревої «Карма, або закон причин і наслідків» і поговоримо про види карми. Споконвічна мудрість розрізняє три види людської карми. Перший – це зріла карма. Другий – це прихована карма. І третій вид карми – це карма, що зароджується. Зріла карма вже готова для жнив і тому неминуча. Свобода вибору була у минулому, вибір було зроблено, і людині залишається лише сплатити свій борг. Ці причини, зароджені людиною у попередніх втіленнях, визначають тривалість її земного життя, особливості її фізичної оболонки, її позитивні та негативні властивості, підбір родичів, друзів, ворогів та всіх, з ким людина увійде у дотик, громадські умови, будову знарядь душі, мозку та нервової системи, що визначить ті межі, в яких виявляться сили душі. Поєднання всіх створених кармічними причинами радощів і страждань, які може пережити людина протягом одного втілення. У цьому для людини немає вибору. Вибір було зроблено у попередніх життях. Тоді він сіяв, тепер залишається тільки зібрати жнива. З цього приводу часто виникає питання щодо наявності вільної волі людини або її приреченості. Саме вільна воля людини створює для неї ті обмеження, які вона називає своєю долею. Вона обмежує себе своїми ж минулими думками, нездійсненними можливостями, помилковими уподобаннями, нерозумними поступками. Вона пов'язана своїми забутими бажаннями, скована гріхами своїх колишніх днів. І все ж вона вільна.
Вона, яка створила своє минуле, яке тепер тримає в кайданах її сьогодення, може працювати і всередині створеної нею ж в'язниці, щоб забезпечити собі вільне майбутнє. Прихована карма. Якби думки і бажання наші були однорідними, не стояли б у внутрішньому протиріччі і не стикалися постійно з опором середовища, наслідки їх виявлялися б безпосередньо. Але наші вчинки, бажання та думки суперечать так сильно одні одним, що лише деякі з зароджених ними наслідків можуть проявитися одночасно. Решта чекатимуть своєї черги. Таким чином, протягом століть ми нагромоджуємо причини, які не можуть призвести до наслідків до часу. І ми завжди живемо під впливом подвійної сукупності карми. Одна виявляється, а інша чекає нагоди, щоб з'явитися. З цього можна вивести, що прихована карма може переноситися з одного втілення в інше і довго залишатися нездійсненною, щоб пожити і принести плоди, як тільки з'являться всі необхідні умови. З психологічної точки зору приховану карму можна розглянути як схильності, що йдуть з минулого. На противагу зрілої, прихована карма підлягає зміні. Нахили наші можуть бути посилені або ослаблені, спрямовані за новим руслом або зовсім знищені, зважаючи від якості та сили внутрішньої роботи, яка творить наш характер. У боротьбі з поганими нахилами навіть невдача є крок уперед, тому що опір поганому знищує частину поганої енергії, що увійшла до складу нашої карми. Карма, що зароджується. Цей вид карми створюється невпинно нашими сьогоднішніми думками, бажаннями та вчинками. Це той посів, плоди якого ми пожинатиме у майбутньому. Саме ця карма і є творчою силою людини, її вільною волею.
Для людини нашого часу знання закону карми дає таке проникнення в сенс земного життя і розкриває такі неосяжні горизонти в майбутнє, що воно не може залишитися без сильного впливу на весь лад її життя. Прийнявши, що вся наша доля складається з наших же минулих проявів, не треба забувати, що ці прояви нескінченно різноманітні. І якщо підбити підсумки всьому, що ми думали, відчували і робили протягом дня, в сумі нашої денної карми буде багато і поганого, і доброго. Якщо скласти на чашу терезів нашої спільної карми те й інше, виявиться, що частина наших поганих проявів врівноважується хорошими. І тільки та додаткова вага, яка перетягне ту чи іншу чашу терезів за нас чи проти нас, збережеться в літописі нашої долі. Решта виявиться вже погашеною. Діяльна людина, яка будь-якої хвилини може додати на чашу терезів щось на свою користь, має набагато більше шансів змінити свою карму, ніж людина бездіяльна. Іноді небажаний висновок, до якого приходять люди, які погано засвоїли закон карми, виражається в думці, що не слід допомагати хворому, якщо це його карма і він сам винен у ній. Такий висновок може призвести до сухості, до безсердечності, і він є докорінно невірний. Цілком вірно, що ми оточені злом і стражданням всякого роду, які є природним результатом поганої карми людей. Але це не причина, щоб ми не робили зусиль для протидії цьому злу. Погані думки та вчинки створюють страждання, але зате добрі думки та вчинки замінюють страждання на щастя. Нам зовсім не необхідно дбати про виконання вищого правосуддя. Воно здійснить свій безпомилковий суд без нас. Нам треба пам'ятати свій обов'язок. А він наказує допомагати всім, хто вступає у сферу нашого впливу.
Якщо людина стає на нашому шляху, і ми можемо допомогти їй, цією можливістю пред'являється кармічний обов'язок, але вже не йому, а нам. Свій він сплатить стражданням, а наш борг ми сплатимо тим, що допоможемо йому. Навіть з егоїстичної точки зору необхідно допомагати тим, хто страждає і перебуває в нужді, тому що, пропускаючи можливість полегшити страждання, можна створити собі таку карму, до складу якої увійде відсутність допомоги у важкий час, коли ми самі будемо потребувати допомоги. Карма не заважає жодній добрій дії. Її закони допускають покращення нашої власної долі, а тим більше покращення долі наших ближніх. На сьогодні нашу тему вичерпано, але наступного разу ми обов'язково поговоримо про те, як можна позбутися кайданів карми. До нових зустрічей з побажаннями миру і світла Теософське товариство в Україні.